Це ластівка, я її купив в Харкові у 2013 році, десь в жовтні, в цих самих числах. А чому саме його? Ну, по-перше, як я вже казав, в магазині було дуже багато комфортних роверів, красивих, швидких. Але ну, якщо б я їхав по місту, то б ніхто не сказав: вау, який розкішний ровер у тебе. І от він попався мені в очі.
На своїй ластівці Олександр Сердюк 1 жовтня вирушив з Харкова до Дрогобича. Харків – це рідне місто чоловіка, і каже, що Дрогобич за 2 роки теж став таким. Місією мандрівки був збір грошей для Збройних сил.
Буду вдячний за ваші репости, коментарі, донати, вподобайки, побажання, щоб я доїхав. Донатьте, допомагайте Збройним силам України. Я поїхав далі, залишилось всього-навсього 550 кілометрів. Краще не придумаєш. У-ля-ля. Ну, це було весело і боляче. Тобто, найголовніша порада – не їхати більше, ніж тобі. Якщо тобі кажуть їхати 30-50 кілометрів в день, то треба їхати 30-50, а не 115 в перший день, і потім в тебе коліна 4 дні відходять по селах, по бездоріжжю, по лісах, ти вночі в ліси заїжджаєш. Я дуже боюсь лісів, якщо чесно. Коли заїжджаєш в ліс вночі, а тут ти думаєш, ну все, у тебе немає шансу.
І як завжди, коли їдеш вночі, з'являється мій страшний сон. Маленькі дерев'яні мости.
Охтирку я просто заїхав з виключеним телефоном, з виключеним ліхтариком, без павербенку. Просто на блокпост, і тебе зустрічає військовий, каже, ви хто в 23:20? Кажу, у мене є посвідчення волонтера з братства ОУН <laughs> Дрогобицької організації, проїжджай. Виїжджав з Охтирки. І я не взяв воду, я такий, знаєте, от цей магазин щось мені не подобається вивіска, а тут щось кафе не працює, і хоп, ти вже в полі їдеш, і тебе ні води, ні їжі. Якимось дивом, через 25 кілометрів по бездоріжжю шашличок. Стоїть просто якісь такі палаточка, і там в натурі продається шашличок. І ти заходиш, мені все, будь ласка, дайте мені води, шашличок, все, що у вас є.
Загалом Олександр подолав 1091 кілометр, проїхав 11 областей за 16 днів. Під час зйомок сюжету чоловіку зателефонували
Алло?
та попросили увімкнутись в ефір на радіо, і він поділився планами.
Да, я доїхав, все окей. Ми зібрали 330 тисяч гривень, да, і плюс там 50 тисяч зібрав мене інший знайомий, книжку розіграв Жадана. Але що я з ним зроблю з ластівкою, її теж розіграю. І це буде такі, знаєш, всі скидають на банку по 500 гривень, і потім через 3 тижні, хто виграє, отримує ластівку. Да. Мій ровер.
Зібрані гроші чоловік розпланував для різних фондів. Також вже відкрив новий збір на човен. Підтримати можна за посиланням у соцмережах Олександра. Окрім цього, у його планах участь у благодійних концертах. Чоловік проводить аукціони, так теж допомагає забезпечити українських військових. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львівщина.